Авто Олександра Бербеги. Ім'я одного з волонтерів Сумщини отримала військова вантажівка. Олександр Бербега нещодавно помер від інсульту. Останнім часом він, колишній військовий льотчик, займався ремонтом автомобільної техніки для Сумського артполку. Причому ЗІЛ сто тридцять один він особисто повністю переобладнав і удосконалив.
Забегала, сумку кинула.
За життя Олександра Віленовича автівка не дісталася пункту призначення, тож друзі волонтера вирішили зробити це за нього.
Ни одна гайка не отпущена, все сделано руками чисто и добросовестно, чтоб на ней водитель мог спокойно ездить и добиваться победы. Эта машина высокой проходимости, потому что сейчас снега и дожди будут. Виленович сказал, что на этой машине не должен погибнуть ни один солдат.
Олександр Бербега був один із засновників громадської організації «Сумський Слобідський козацький полк» і його безіменним осавулом більше двох десятиліть. Друзі називали його місцевим кулібінем за уміння поводитися з будь-якою технікою. А серед волонтерів він мав позивний «Дід». Автомобіль імені Олександра Бербеги найближчими днями вирушить на схід України.